Вітаю вас на новому уроку з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – виконання навчальних проєктів. Як я й обіцяв, завершуємо навчальний рік, а саме перший семестр, виконанням завдань з підручника. І сьогодні ми будемо викону-, завершувати, виконуватимемо два завдання. Перше завдання з підручника на сторінці сто вісім сто дев'ять. Завдання звучить так. Створіть проект, у якому в результаті настання події закривання вікна проекту відкриється вікно повідомлень з текстом виконання проекту закінчено. До побачення. І зберегти нам цей проект. Проект невеличкий, швидко його зараз ми з вами виконаємо і перейдемо до другого. Давайте спробуємо виконати. Як я й говорив, виконуємо завдання з підручника. Завдання сім. Запускаємо Python, так як і в попередньому, на попередньому уроці. Беремо завдання з двох розділів. Якщо якісь завдання вам потрібно виконати інші, ви пишіть в коментарях і будемо пробувати разом розбирати. Новий файл. Зараз виконуємо от саме сьоме завдання. Сьоме завдання не складне, не, код проекту буде не такий, щоб дуже й великий. Використовуємо два модулі from Tkinter, модуль вікна і модуль вік, е, випливаючого вікна інформаційного. Потім у нас сказано створіть, щоб коли вікно закривається. Тобто, коли ми натискаємо закрити вікно, у нас з'являлося повідомлення. Давайте відразу, так як і на попередньому, створимо процедуру close, закриття вікна. Event, двокрапка. І щоб з'являлося наше з вами повідомлення. Info. В дужках, лапках текст повідомлення. Давайте вікно назвемо повідомлення. Ми знаємо, що перший текст це йде в нас заголовок нашого вікна, потім йде уже текст самого вікна. Виконання проекту закінчено.
проєкту закінчено. Знак оклику. До побачення. Так, знак оклику, закрили лапку, закрили дужку. Backspace, Enter, опустимось. Тепер створюємо вікно швиденько. Задаємо параметри вікна. Geometry. Вікно зробимо невеличким, двісті, до прикладу, на сто, плюс сто, плюс сто. Закриваємо лапку, закриваємо дужки. Задамо колір, давайте вікна рот, B G дорівнює, хай буде червоний. А ви можете задати, який забажаєте. І задамо заголовок нашого вікна, ну, до прикладу, завдання два крапка шість крапка шість крапка сім. Закриваємо лапки, закриваємо дужку. І, звичайно ж, тепер пропишемо дві дії, а саме е, запуск нашої процедури, рот, а саме процедури е, появи вікна повідомлення після закриття. Для цього прописуємо, що процедура destroyed, тобто закриття, закриваємо дужки більше-менше, лапки, ставимо кому і прописуємо нашу процедуру close, що від саме її виконувати. І останній рядок, як завжди, запуску нашого е, проекту без середовища I D L. Е, ну що ж, нам залишилося одне – зберегти та перевірити. Save, Save As. Зберігаємо нашу папку, підписуємо, що це в нас Буде завдання два крапка шість крапка сім, своє прізвище, зберегти. І тепер запустимо на виконання для перевірки. Ну, чудово, бачимо наше вікно, клацаючи по ньому, нічого не відбувається. Ми його можемо переміщувати, але щойно ми натискаємо «Закрити», з'являється повідомлення про те, що виконання проекту закінчено, до побачення. Окей, і вікно закрилося. Чудово, виконання даного завдання з нами зроблено успішно. Також перевіряємо запуск даного проекту без середовища I D L. Все працює. Добре. Даний файл покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Перейдімо до другого завдання. Друге завдання ми будемо розглядати на сторінці сто сімнадцять з підручника, а саме завдання шість я обрав, і воно звучить так. Створіть проект, у якому після відкриття вікна на ньому вже є намальований квадрат. А після настання події клік з вікном на вікні з'являється ще й зафарбований круг. Збережіть проект. Отже, ми зараз з вами перейдемо до виконання цього завдання. Давайте. Тут трішки буде довший код, але ми з ним теж впораємося. Що ж, виконуємо завдання на сторінці сто сімнадцять, шосте. Запускаємо Python, плюс Python, I D L, файл, новий файл. Опустимо трішечки вниз і почнемо. Код наш буде трішки довгенький, але досить зручний. Створимо вікно from Tkinter, підключаємо модуль малювання, import. Опустимось нижче. Процедуру ми трішки до неї пізніше повернемося. Створимо вікно rot T K, задамо розміри вікна rot geometry. Я беру розміри стандартні шістсот на шістсот. Звертаю вашу увагу, що то не H, не D, не множення, а значок X. Rot title. Заголовок підпишемо, що це у нас завдання. Завдання. Перепрошую.
Завдання два, два крапка шість крапка сім. Чи, ой, вибачте, два сім крапка шість. Закриваємо лапки, дужки. Опускаємось нижче. Тепер нам треба додати полотно. Полотно підпишемо, що це змінна C, Canvas. Додали полотно розмірами. Розміри нашого полотна точно такі самі, як і вікно. Для зручності. Розмістимо наше полотно на, не на, а в вікні. Пак. Тепер намалюємо, нас просять спочатку, відкривається вікно, в ньому є вже квадрат. C. Крі. Прямокутник у нас, да, спочатку, rectangle. І координати. Візьмемо п'ятдесят по X, п'ятдесят по Y. Сказано, що це має бути квадрат, отже сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, тобто сторони рівні. Задамо товщину лінії V. Товщину лінії хай буде п'ять. Лінії кольором хай буде сині. Out. Лінії сині. І зафарбування хай, до прикладу, буде жовтим. Дорівнює жовтим. Закриваємо дужку. Готово. Опускаємось нижче. Створимо обробник події root bind В дужках для клацання мишки це візьмемо ось так позначення один, або просто можна було прописати клік і клік. Закрили дужку. І останній рядочок, як завжди, rot main. Але звертаю вашу увагу, що в нас немає обробника клік процедури. Тому ми повертаємося на початок і дописуємо def click. Оці дві назви, що я написав, і в процедурі мають збігатися. Event, запуск. І тут у нас остався один рядочок. Схитруємо трішки. Я візьму і скопіюю ось оцей рядочок, а потім зроблю певні зміни. Копіюю, ставлю, вставляю. Зміни наступні, щоб малювало у нас не квадрат, не прямокутник, а овал, тобто коло наше. Координати я задам двісті по іксу, y п'ятдесят, триста п'ятдесят по іксу і двісті по y. Товщина лінії давайте візьмемо десять, хай буде. Колір лінії хай буде зелений, а зафарбування червоне. Red. Чудово. Тепер зберігаємо файл Save as. Код має бути такий. Зберігаємо в нашу папку під назвою завдання два крапка сім крапка шість, своє прізвище, зберегти і запустимо на виконання на перевірку. Так. В моєму випадку видало помилочку. Зараз я уважно перевірю. Ага, колір я прописав з помилкою. Є. Пропустив е, літеру. Заново запускаю. От, чудово, бачите, відразу відкрилося вже з, з намальованим квадратом. Клацаємо клавіатуру, ніяких змін. Натискаємо мишкою і в нас з'являється коло. Чудово. Отже, все ми здійснили, проект виконали. Закриваємо цей проект, закриваємо середовище, перевіряємо запуск без середовища I D L. Все працює добре. Виконані ці два проекти покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки.
На цьому ми з вами завершуємо. Йдемо на заслужені канікули. Відпочивайте. Вдома можете повторити параграф два крапка шість два крапка сім з підручника з інформатики для сьомого класу. Виконані проекти не забудьте показати своїм вчителям для отримання позитивної оцінки. В разі потреби розв'язання інших якихось завдань пишіть в коментарях, будемо пробувати разом їх виконувати. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання та можливість, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.